Всім привіт! Нарешті дістався до третьої серії про дачу. Довго думав, що саме робити, і вирішив, щоб привлечь в будинок хазяйку, то треба зробити кухню. Зараз кухня має ось такий от вигляд. Так, зараз на кухні бардак. Це зараз магічним образом ось так от. Раз, і вже все готово. Поприбирав, вже зробив тимчасове світло, обігрівач ввімкнув, пічка розтоплена. Тому починаємо з кухні як меблів. І оце теж приводимо це до ладу. І так, познімали вже всю кухню зверху. Тому зараз трошечки підготовки до шліфовки. Це потрібно відкрутити ручки, здерти плівку, тому що в деяких місцях от така от плівка була наклеєна. Тому це зараз все зачищаємо і шліфуємо. Для зйомки покриття використовую звичайну стамеску. Кромка знімається, в принципі, руками з легкістю, а від залишків клеєвої основи теж допомагає стамеска, тому її і використовував на протязі всієї підготовки меблів. Саме на цьому ящику покриття вже було, можливо, або старе, або настільки неякісним, що здиралось стамескою просто, от, як бачите на відео, без зусиль абсолютно. Тому це не зайняло багато часу. Так, ось що вийшло після підготування. Тут залишилось шліфануть, щоб була адгезія. Ці всі моменти поприбирав. Тому зараз така ж робота продовжується з цим ящиком, з цим. Тільки тут ще оцю штучку теж зіб'ю. І тоді вже можна буде шліфувати, знежирювати і фарбувати. Фарбу вибрав дуже цікаво, потім покажу, тому що вона, я думаю, буде дуже гарна в майбутньому дизайні кухні.
поєднуватись. От, тому підготовуємо далі це все і шліфуємо. Для демонтажу цього дизайнерського шедевру використовую все ту ж стамеску. Рамка ця зроблена зі штапиків, які раніше використовувались для встановлення скла в раму. Знімається все просто. Після демонтажу штапиків залишались лише мікрогвоздики, яких на відео і не видно майже. Поза кадром збив їх стамескою з молотком. Пасатижів на дачі не було, тому використовував їх, викрутився як зміг. От. Стамеска жодним чином не постраждала, ніяких навіть слідів такого використання неправильного не залишилось, але робити все ж таки так не рекомендую. І так, все, що потрібно зробити для перешліфування, зробив, ручки поснімав, непотрібні ці деталі також, заглушки зняв. Тому зараз беремо шліфмашинку, взяв сотий наждачний папір. Потрібно, в принципі, зробити тільки адгезію, а так воно все рівне, нічого тут такого серйозного немає. Тому робимо адгезію, шліфуємо трошки і потім вже можна знежирювати і так далі. Тому подібне. Починаємо. За весь час шліфування тільки в одному місці цьому прийшлось попрацювати трошки вручну. На цьому етапі з навісними ящиками я вже закінчив, тому перейшов до тумби. Шліфувалося, як завжди, легко. За допомогою шліфувальної машинки старий бруд і шагрень зробились легким движенням руки. Для знежирення взяв вайспірит і ганчірку. І так, вже повністю підготовлені меблі до фарбування. Тільки що їх знежирив повністю всі. І буде фарбуватися все ось такою фарбою. Фарбекс. Гумова фарба ось такого зеленого кольору. От. Для фасадика буде саме то. От, фарбувати буду зараз Все пензлем, тому що забув валік. До речі, цей ящик фарбувався найприємніше всього через його текстуру, пресована така тирса, тому буквально через 10 хвилин вже цілий ящик був пофарбований першим шаром. Саме цією гумовою фарбою дуже легко працювати, вона пробачає всі косяки під час нанесення, і після повного висихання текстура поверхні стає рівною та гладкою. Навіть на такій гладкій поверхні, як лак, як в даному випадку, зробили легку шагрень і в два шари закатати цією фарбою, і буде знову ж таки рівна, однорідна картинка. До речі, ця кромка, яка зараз муляє око, я про неї не забув і вона була дофарбована. Так. Результат такий проміжний. Все пофарбовано першим слоєм. Цю штучку вже повісив сюди. От, з цими потрібна допомога, тому що вони важкі. Завтра приїжджаю, якраз це все поки підсохне. Валиком вже фасадні такі штуки закатаю другий шар і буде без розводів. Ну, це перший шар, воно ще мокре. Тому як підсохне, буде гарним. Тому до завтра.
І так, фіналочка, вже все повісили, ручки прикрутив. Ось такий от результат вийшов. Сюди ще ручки прикручу, але теж ось такі от структура вийшла. От, з метру, так взагалі супер. Своїми руками бюджет на кухню потрачений близько 300 гривень. Це все вийшло, тому що фарби знадобилось грамів 300 максимум. От, сюди не фарбував, тому що тут будуть дрова красиво виложені і це все так буде гарно. У кого буде питання, чому меблі на кухні вже зроблені, а отут все інше ні, тому що отак от. Тому що це все швидше зробити, а стіни будуть робитися. Це дивіться в наступних серіях. Це зараз просто на відео почепив, показати вам. Вийшло дуже гарно, як для дачного варіанту, просто супер. Задоволений на всі 100. От, тому це зараз все знімається, прибирається і вже починаю робити стіни. Кухню, буде шикарний колір, тому слідкуйте. Всім дякую за увагу, за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, кому що тут сподобалось, кому що ні. Мені все прям дуже. Все, всім пока.